Всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні я до вас із такими келихами, бокалами, фужерами, хто як називає, хто як привик називати. Ці бокали збиралися в свій час на барахолки. Купувала я їх і по одному, і по два, і по три, ну як виходило. От так зібралося. В принципі, шість немає жодного по розміру. Вони всі різні за розміром і навіть різні такі за відтінками вони. Ну, я буду показувати, трішки відрізняється оце криття, де чуть-чуть світліше, де трішки темніше. Це бокали вінтажні або келихи ще радянських часів. Ну, є різні версії, хто каже, тут ручна нарізка, хто говорить, що тут алмазна нарізка. Є тут, мабуть, і ручна, є тут, мабуть, і алмазна. Так як я дивлюся, бо є й такі більш тонесенькі, такі є просто лінії. І є такі, ось, бачите, візерунки. Це кришталь, якщо я не помиляюся. Чимсь стукала. Можливо, це кришталь, можливо, це скло, не знаю. Тут скло, бачите, тоноване воно. Я не думаю, що це воно кольорове. Я думаю, що це тоноване скло. І, хоча, можливо, і не знаю, скоріше всього, що це тоноване біле скло і от така нанесена на ньому нарізка. А можливо, і кришталь. Хто знає з вас, в кого були такі ще тих часів, можливо, хто купляв і ну, сам купляв і знає виробника. Я не знаю. Я дивилась в інтернеті, також різні версії. Є такі версії, що це й Богемія, є такі версії, що це радянські виробники. Факт в тому, що вони дуже гарні. Вони просто чудові. Вони такі багаті, ці келихи. Ось. Але, розумієте, багато, багато в мене його. Ну, не можна всього Всього назбирати. Я там залишила трішки собі в колекцію такого, ну, в принципі, а решту хочу запропонувати вам до продажу. Ну, є в мене, дивіться, 5 бокалів. 5 бокалів. Зараз виміряємо їх розміри. 6 см в діаметрі вони і 11,5 см висота. Ось такі, бачите? Їх 5 штук. Ось такі. Є тут <clears throat> на обідку нанесена позолота. І ось тут внизу під оцим тонованим склом теж нанесена смужечка позолоти. На деяких бокалах я бачу, ну, їх і не дуже помітно, ну так, знаєте, я ж роздивлялася для того, щоб, ну, перед тим, як виставити, показати, я роздивлялася. Є десь в деяких місцях трішки потерті. Навіть не від того, що ними користувалися, <laughs> можливо, від того, що їх перемивали, тому що, ну, такі речі стоять та й припадають пиллю. Таких бокальчиків 5. Це, ну, таких розмірів їх 5. Ось такі, бачите? Так. Далі маю ось таких бокалів 3. Три одинакові. Зараз вам скажу розміри. Ну, це вже такі, знаєте, можливо, скоріше, ну, хай будуть келихи, бо не знаю, ці вже менші. Зараз виміряємо їх. 5,5 см в діаметрі такі келихи і 10,5 см висотою. Ось такі, бачите? Три такого об'єму. Не об'єму, а таких розмірів. Одна ось отака маленька келих, або скоріше вже вона до рюмочки підходить. Ну, хоча, якщо й до рюмочки, то доволі така вона, знаєте, величенька. Так, її розміри 5 см, вона в діаметрі. Бачите, можна було б її отак ніби до оцих приєднати, але все рівно вона трішки там на пів сантиметра вона вужча.
І 10 сантиметрів, і на пів сантиметра вона нижча. Ось така рюмочка. Я кажу рюмочка, тому що вона скоріше вже підходить до рюмочок. І трішки вона відрізняється кольором. Тут більш такі коричневі кольори, а на оцій рюмочці він більш такий помаранчевого кольору. Ну і ось такий красень, бокал. Я навіть не знаю, мені здається, тут 250 грам входить сюди. От, він без позолоти по обідку. І такий, ну, тонування таке світленьке. І ніби воно як градієнтом тут переходить із оцього коричневого до білого. Воно як градієнтом переходить. Воно не так чітко відділяється, якось, наприклад, на оцих келихах або на цих. На рюмочці, до речі, ні, тут, мабуть, була таки. Ні, тут теж. Ні, хоча тут теж немає позолоти унизу, тобто вона теж не чітко відділена, оце тонування, оце не чітко відділене від самого цього білого скла. І такий келих зараз ми з вами виміряємо. Він 7,5 см в діаметрі і 13,5 см він висотою. Ось такий красень. На жаль, він також один. Ну, я їх раніше бачила на барахолці, а потім уже я їх хоч і бачила, то не звертала уваги на них, так як я собі вже ніби назбирала і в колекції залишила, і так назбирала, і стоять вони. Думаю, виставлю їх, запропоную вам, тому що вони мені займають місця багато. Ось <clears throat> така краса у мене сьогодні я вам запропонувала до продажу. Усі ці бокали або келихи я просто виставлю в одну ціну, тому що ці бачила і дорожчі великі, саме таких розмірів. Десь якісь дорожчі, десь якісь дешевші. Я просто виставлю ціну 50 гривень кожен бокальчик або кожен келих. А ви собі вже дивіться, які б ви хотіли собі придбати. Ну, тут довільно, можливо, отак, от, наприклад, три пари можна отак зробити, тобто менші і більші. Ну, це вже на ваш вибір.
Хто як хоче, хто як бажає, так і може придбати. Можете всі разом, це буде і ще краще. От. Ну, от такий в мене сьогодні відеоогляд прекрасних таких бокалів на такому чудовому підносі. Також я його купила на барахолці. От, ну, я ним не користуюся. Він в мене оце тільки інколи для отаких оглядів посуду. Дуже гарно тут виглядає скло, тому що, ну, порцеляна це не те, а от саме скло, воно дуже гарно виглядає на цьому підносі. Він зеркальний. Ну, все на сьогодні. Всім щиро дякую. Всім бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі, міцного здоров'я всім, любі мої. І щира подяка вам всім за вподобайки, за підписки, за коментарі. Просто щира подяка від душі. Всім дякую. Всім до зустрічі. Всіх обняла.